Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І з назви цього відео ви вже зрозуміли, що сьогодні в нашому відео мова піде про правила, яких важливо дотримуватися в співіснуванні з парфумерією, в тому, як їх доречніше користуватися, їми доречніше користуватися, вибрати, компонувати. Тобто самі такі, як <laughs> написано в назві, 7 правил парфумерного дрес-коду, це рекомендації, які вам дозволять продемонструвати всю красу вашого парфуму, насолодитися ним особисто сповна і зробити так, що оточуючі теж будуть приємно здивовані і матимуть дуже приємні спогади про вас після. І аромати допоможуть вам створити приємні спогади про вас, приємну асоціацію, і саме вони дозволять оточуючим якось так приємно про вас згадувати і, в принципі, насолоджуватися спілкуванням з вами, коли на вас той чи інший аромат. І ми почнемо. І першим правилом, яке є досить важливим, і це стосується саме вибору аромату, коли ви його купуєте, намагайтеся все-таки тривалий час його тестувати перед тим, як стати його власником. І буде дуже доречний такий спосіб, нанесіть його на теплу та прохолодну ділянку вашої руки, тобто на згин ліктя і на тильну зовнішню частину руки, це, можна сказати так, одна з холодних ділянок нашого тіла. І от походіть 4-5 годин з ароматом і послухайте, як він звучить на гарячій пульсуючій точці і на прохолодній, більш нейтральній поверхні вашої шкіри, як він проявляється і наскільки вам комфортно з цим ароматом, наскільки він приємний до того, щоб ви його відчували, чи немає якихось нот в композиції, які б вас подразнювали або викликали якийсь дискомфорт, і лише після цього купуйте аромат. Обов'язково протестіть його на своїй шкірі. Наступна рекомендація стосовно аромату. Якщо ви вже його придбали і він вам подобається, то, будь ласка, наносьте аромат саме на шкіру. І важливо це робити, коли шкіра чиста і трошки волога після всіх ранкових туалетних процедур, коли волога шкіра, пори відкриті, і саме в цей час пори дуже добре вбирають цей аромат. І саме на вашій шкірі в ароматі та буде можливість максимально красиво продемонструвати всю свою піраміду, всі свої компоненти, оскільки лише взаємодіючи з теплою, пульсуючою такою, <laughs> як би сказати, основою, аромат зможе проявити всю красу, в яку в нього закладають парфумери, які їх створюють, ці аромати. Ну і якщо говорити про нанесення на одяг, це не зовсім правильно, тому що, по-перше, аромат не зможе повністю розкритись і продемонструвати свою красу. По-друге, елементарно ви можете зіпсувати свій одяг, оскільки багато нішевих брендів, наприклад, використовують натуральні інгредієнти, які мають досить насичений колір, і вони, взаємодіючи з сонцем, можуть проявитися, і просто тканина вашого одягу елементарно буде зіпсована, і досить складно ці плями потім відпирати, тобто вони такі досить стійкі. Ну і навіть самі виробники люксових брендів зараз дуже часто почали додавати в парфуми оцей такий фарбуючий елемент для того, щоб от саме користувачів відучити від цієї звички наносити парфум на одяг, щоб все-таки більшість прийшла до культури використання ароматів на шкірі, на своєму тілі, оскільки основний посил цих ароматів і основна умова для того, щоб вони себе максимально розкрили, все-таки співіснування з шкірою, чистою шкірою. Також, коли ви користуєтесь ароматом, наступна рекомендація, завжди звертайте увагу на доглядові засоби, які ви використовуєте в догляді за одягом. Наскільки це там ополіскувач чи той самий пральний засіб, наскільки він сам має таке інтенсивне насичене звучання, тому що бувають досить легкі, такі делікатні камерні композиції, які оці аромати, ароматичні віддушки з пральних засобів, вони їх просто перекривають і в якогось такого делікатного, дуже вишуканого там цитрусового або свіжого якогось морського аромату немає ніяких шансів, <laughs> як то кажуть, перебити цей такий насичений постійний аромат від одягу, який йде. Тому, якщо ви любите користуватися якимось ароматичними засобами для одягу, вибирайте кондиціонери чи пральні засоби з якимось монозвучанням, таким легким, ненав'язливим, тобто щось таке цитрусове, лавандове, можливо, трояндове, але дуже-дуже легке, а ще краще просто уникайте користування цими такими засобами, щоб вони були ароматизовані. І тоді вже сам парфум зможе максимально показати свою красу і нічого не буде стояти у нього на заваді.
Також, коли ви, наступна рекомендація, коли ви готуєтесь до нового дня, от зробили всі свої туалетні справи, то зазвичай рекомендують ще ми використовуємо антиперспіранти. Тому користуйтеся антиперспірантами з не надто агресивними теж ароматичними якостями. Тому що в основному це ще й для жінок буває таке, що роблять дуже такий насичений, інтенсивний запах там, чи дезодорантів, чи сухих дезодорантів, і вони мають такий надзвичайно сильний, потужний аромат, що цей аромат також може просто або змішавшись з вашими парфумами, видасти не дуже красиве таке звучання, ну, не дуже красива парфумерна комбінація вийде. Або ж, якщо, знову ж таки, повторюсь, аромат делікатний, то аромат вашого антиперспіранту може виявитися більш інтенсивніший, його більш буде чутніше, чим парфум, який ви обрали на сьогоднішній день. Тому також, і от я хотіла вам порекомендувати, особисто моя рекомендація, це вже десь рік, це не рекламна інтеграція, не думайте, це просто моя особиста рекомендація, і вже я рік користуюсь цим засобом і надзвичайно задоволена. Значить, я в описі під даним відео залишу вам посилання, тому що, ну, дійсно для мене дуже класний засіб, він називається дезодорант жіночий з цитроном срібла без запаху. Отакий бренд Bien, можливо, неправильно читаю, El Silver. І це настільки класна історія, це спеціальна якась рідина, давайте так називаємо, це не вода. Воно нагадує воду, але рідина з сріблом. І ці цитрони срібла, вони, коли ви наносите на підмишки, вони просто всю цю патогенну флору, так сказати, срібло дезінфікує, і протягом дня ви не відчуваєте абсолютно ніякого запаху. Я, можете мене привітати, пішла, наприклад, на спорт от нещодавно, і це реально круто, я там займаюся 40 хвилин і ніяких немає, так сказати, <laughs> відчуттів того, що я так дуже гарно попрацювала. Цей засіб 100% виконує всі свої функції, опції, і в нього, наприклад, немає такого, як від звичайних антиперспірантів і від дезодорантів, до речі, у мене є таке, що на одязі воно як залишається, там якесь таке як кремоподібне, і з часом, якщо це біла блузка чи футболка, воно починає жовтіти. Тут цього немає і просто дуже класний засіб. Якщо ж вам треба, наприклад, є жінки, коли таке досить активне потовиділення, і там запах може швидко з'являтися, то особисто я ще це так користувалася до того, як цим засобом почати користуватися. Якщо так, то моя така рекомендація Купуйте не жіночі антиперспіранти, а купуйте чоловічі, оці Old Spice, такі з легким акватичним запахом, але в них якась там така структура, вона все-таки, мабуть, розрахована на чоловіків, і такі дієві компоненти, що ви весь час відчуваєте свіжість, і вони, ну, дуже класно, потужно протягом дня діють. Тому от я ще така особисто від мене маленька підказка, от купуйте чоловічі акватичні ці антиперспіранти, вони реально дуже класні і надовго вам вистачить, і, ну, не матимете клопоту з цими проблемами, тому що, як то кажуть, знову ж таки, це не добре, це не погано, просто так є, це якась фізіологія і, ну, просто треба знайти комфортне для себе рішення, аби ця, якщо, ну, цей момент завдає якогось вам внутрішнього клопоту чи дискомфорту, просто от знайти якесь рішення, як це комфортно для вас вирішувати. Також п'ята рекомендація це якщо ви обираєте для себе аромат, обирайте аромат, який у вас от викликає максимально приємні асоціації. Якщо ви, от, наприклад, я так по собі, щось мені надзвичайно дуже подобається, це такі трав'яні, квіткові аромати, де я відчуваю запах скошеної трави, або це таке фруктове. І зараз я отак трошки покопавшись у собі, згадую, що все моє дитинство і от всі мої такі приємні відчуття, які я пам'ятаю з того часу, пов'язані з тим, як я проводила літо у бабусі. І це було безліч лугу, трави, яку ми косили, сушили, щось там кролям носили її, це сіно заготовляли. Потім фрукти, варення, з яких варили. У бабусі дуже багато було квітів у дворі, і вони весь час, нагріваючись сонцем, класно пахли. І оце саме оце таке, знаєте, різнобар'я звучання різних нот, от я зараз шукаю в парфумах, і саме воно мені от надає якоїсь такої приємного відчуття і спогадів з тим далеким дитинством, і воно дає мені можливість туди емоційно якось повернутися і відчути себе якось класно. Тому і ви, якщо от є якісь моменти, які для вас, ви їх пам'ятаєте, і вони якось асоціюються у вас дуже класно, то подібні парфуми в такій категорії, от спробуйте щось відчути, я впевнена, що ви знайдете якийсь аромат, який 100% от буде відповідати тому вашому внутрішньому такому ароматному якорю, тому що, як казали великі парфумери, що аромат – це спогад, який вас ніколи не підведе. І дійсно, от, я на власному прикладі, от буває дуже часто, ти відчуваєш аромат, і ти вже навіть, воно десь, цих спогадів немає ніби в твоїй пам'яті, ти не тримаєш їх в голові, але раз і дуже чітко, яскраво виринає якась подія, якась людина, якась розмова, якась емоція, якесь, ну, спілкування. І аромат – це дійсно один з самих таких потужних ну, таких пам'ятних моментів, які дуже так сильно закладається в нашу пам'ять, оскільки ну, те, що ми все сприймаємо на нюх, це теж один з самих таких потужних сенсорних наших систем, і тому парфуми також нам можуть забезпечувати оце відчуття тих приємних спогадів. Тому я ще раз повторюся, така дуже класна рекомендація, що вибирайте аромат, який має дуже приємні особисті ваші асоціації. Останнє правило парфумерного дрес-коду – це день – стриманість, вечір, ніч, свобода. Тобто, от запам'ятайте ці визначення, оскільки денний аромат, він має бути спокійним, стриманим, комфортним як для вас, так і для оточуючих. Він не має викликати якихось суперемоцій в плані такого, знаєте, суперперезбудження. Він має вам дарувати відчуття гармонії, спокою, балансу. Так, він має дарувати динаміку, але щоб це не було суперактивно, знаєте, коли вас, ну, аж, як то кажуть, сучасним сленгом, ковбасить від того, що відбувається. Ви повинні завжди бути, ну, тобто емоції завжди мають бути трошки обуздані вашим розумом, вашим інтелектом, вашими цілями. І от такі парфуми мають бути протягом дня з вами, тобто якісь легкі, приємні, квіткові, цитрусові, там, морські, освіжаючі аромати. Ще раз повторю, щоб вони були комфортні як для вас, так і для вашого оточення. Ну а вечір, ніч – це дійсно свобода. Це дійсно можливість продемонструвати всю глибину, всю насиченість, всю інтенсивність, всю якусь таку потужність, всю спокусливість, всю якусь приховану силу, магію. Використовуйте, які хочете епітет, тобто ввечері та й вночі можна використовувати, ну, вночі я маю на увазі, якщо ви йдете не лягати спати, а якщо ви йдете десь відпочивати, там якісь у вас будуть танці, якась приємна там бесіда або просто прогулянка нічним містом. На жаль, зараз у нас немає такої можливості гуляти вночі містом, але я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що скоро всі ми її отримаємо. І не лише це. Тож вечір все-таки, знаєте, це якщо ви там молода, незаміжня, та й якщо й заміжня, вечір він завжди дає такого відчуття якоїсь пікантності, якоїсь спокуси, якихось таких сподівань <laughs> емоційних, якихось тілесних. Тому і парфуми можуть бути відповідними якимись глибокими, спокусливими, спецієвими, пряними, східними, дуже такими важкими, тягучими, глибокими, димними. Тобто ви можете продемонструвати всю палітру емоцій, які є у вас, але Це вже так буде з таким дуже трохи особистим підтекстом, тому що якщо вдень це все-таки бізнесове, соціальне, йде спілкування і взаємодія, то ввечері це вже щось таке більш особисте, інтимне, щось таке чуттєве, тому <laughs> можете тут уже відчувати свободу, насолоджуватися своїм парфумом, своїм ароматом, насолоджуватися оточуючим, насолоджуватися життям, вечорами, які ви проводите ночами, і взагалі отримувати колосальне задоволення від життя в якихось дрібничках. І парфумерія для тих, хто її любить, хто в неї повністю занурений, її цікавиться, це величезний незвіданий світ. Для багатьох це один із засобів продемонструвати себе, або ж це один з доглядових елементів. Але все рівно, навіть байдуже, як ви ставитесь до парфумерії, яке у вас відношення, все рівно це якась маленька дрібничка, яка може принести вам задоволення. Тож не відмовляйте собі в цьому задоволенні. Завжди ідіть шляхом, який приносить вам задоволення. Завжди відчувайте свої потреби і максимально їх задовольняйте в чомусь приємному, в чомусь розвиваючому, в чомусь наповнюючому. Ось яким було дане відео. Сподіваюся, воно було для вас цікавим і ви приємно провели час. Якщо це так, поставте йому, будь ласка, лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропустити нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. В коментарях, будь ласка, напишіть, якими ви особисто для себе користуєтеся внутрішніми правилами або канонами всього, що стосується парфумерії. Як ви з нею взаємодієте, як ви вибудовуєте з нею, з парфумерією свої стосунки. Мені буде дуже цікаво почитати, дізнатися ваше бачення, ваші думки. І <laughs> я з великим задоволенням, якщо виникне якийсь діалог, його підтримаю і з великим задоволенням почитаю все, що ви там напишете. Тож, від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!